Друзі, вітаю усіх в межах військової години на хвилях Radio NV. Мене звати Василь Пехньо. Запрошую до перегляду та прослуховування подальшого ефіру години військового обговорення. Години, яка відбувається за партнерства компанії «Українська бронетехніка». Це провідний виробник зброї та техніки в Україні. Бронеавтомобілі «Новатор» і «Варта» з дві тисячі шістнадцятого року постачаються силам оборони нашої держави. Компанія також виробляє повну лінійку мінометів та мінометні постріли для них, а вже під час повномасштабної війни спільно з країнами НАТО запустила виробництво артилерійських пострілів калібру сто двадцять два міліметри. В кооперації з західними виробниками освоює виробництво артилерійських пострілів натівських калібрів. Українська бронетехніка також постачає шасі для САУ «Богдана», бере участь у виробництві комплексу «Нептун» та реактивних систем залпового вогню «Вільха». Багаторічний досвід, сучасні технічні рішення, інноваційні ідеї та досвідчені фахівці створюють надійну військову техніку, що рятує життя наших героїв у зоні бойових дій. Ну і принагідно закликаю вас долучатися до нашої спільноти в Ютубі. Як говорить мій колега з ранкового слоту Павло Новіков, нас уже дуже багато розумної аудиторії там разом. Тож доєднуйтеся. Вітання, шановні друзі, мене звати Василь Пехньо. Ви на хвилях Radio NV. Долучайтеся до прослуховування. Також дивіться нас у Ютубі. Нас там уже дуже багато, як любить казати мій колега Павло Новіков з ранкового слоту, розумної аудиторії. Тому е, я сподіваюся, що зараз ми з вами всі разом розумно розберемося в тому, що відбувається на фронтах. Полковник Сергій Грабський до нас долучається. Пане Сергію, добрий день.
Мої вітання. Добрий день.
Ви знаєте, вчора такого добрячого переполоху зробили заяви головнокомандувача Сирського, мовляв, гвалт-гвалт, наступ на Сумщині та Харківщині вже розпочався. Дарма, що він триває по багатьох напрямках вже давно, а після Курської операції успішної, ну, відносно успішної для противника, на прикордонні Сумщини вже давно так само тривають бойові зіткнення на доволі широкій смузі фронту, але якщо сприймати цю інформацію, скажімо так, відірваною від загального контексту, якщо не сильно бути зануреним у цей, у бойові дії або їхнє розуміння, то може виникнути справді враження, що ворог от, от, от прямо зараз розпочав наступ на Сумщину, на Харківщину. Більш того, це все драматично звучить, коли м, справді воно звучить ніби на, якби це на наступ на Суми і на Харків, що вчора довелося роз'яснювати Центру протидії дезінформації. Хоча якби по-філософськи, скажімо так, ну а що ж має бути метою наступу на Харківщині, на Сумщині, як не Суми та Харків, а по фактажу, а по фактажу, наскільки це справді небезпечно, пане Сергію?
Пане Василь, я абсолютно розділяю вашу точку зору, і я так само приймаю участь у сеансах психотерапії для того, щоб заспокоювати людей. Тому що, знаєте, треба не виривати з контексту фразу генерала Сирського, а подивитися, як вона була висловлена, в якій послідовності. Перше речення, шановні друзі, наші, як то кажуть, руки спокійні, ми уважно слухаємо, ми заспокоїмося. Перше речення, яке сказано було генералом Сирським, на фоні переговорного процесу, який триває, противник почав наступальні дії на територію Харківської та Сумської області. Підкреслюю, перше речення було на фоні переговорного процесу, ну, близько до тексту. Про що це говорить? Шановні друзі, генерал – посада політична. І генерал зобов'язаний за своєю посадою, за своїм статусом робити політичні заяви, розраховані на широкий загал, в тому числі на міжнародний, виходячи, ну, з поважної позиції, яку обіймає пан Олександр. Тому така заява, вона спрямована перш за все в сторону наших союзників, для того, щоб ще раз підкреслити і акцентувати увагу на тему, на тому, що Росія не збирається припиняти цю війну, що війна буде продовжуватися, не зважаючи на ті goodwill, які висловлюються з тих чи інших причин, ну, наприклад, американською стороною. До речі, в цьому сенсі європейці виглядають більш прагматично, вони не піддаються на ті провокації, вони роблять впевнені кроки для того, щоб посилювати і свою, і, відповідно, нашу обороноздатність. А що ми маємо е, насправді з військової точки зору, якщо так от відкинути всі ці політичні емоції, які вкрай необхідні, підкреслюю, вкрай необхідні. Насправді, і тут я можу зацитувати іншу поважну особу, яку я дуже поважаю, Костянтина Машовця, який сказав, що на сьогоднішній день, я повністю розділяю і підтверджую його дані, на сьогоднішній день угрупування противника, яке, яке діє на цій ділянці фронту, недостатньо для того, щоб здійснювати наступальні операції по напрямку на міста Суми і Харків відповідно. Даного угрупування може вистачити для ведення тактичних дій загальною глибиною до десяти кілометрів на ділянці фронту до тридцяти кілометрів. Але чи це не значить, що я сказав ні, ніякого наступу немає. Є намагання противника тактично просунутися на окремих ділянках фронту. І чи є це е, е, намагання тільки в одну сторону? Ні, ніяк.
Тому що ми продовжуємо утримувати, ну, приблизно таку ж буферну зону в Курській області. Ну і тепер вже з дозволу президента України ми говоримо про участь наших бойових підрозділів у бойових діях на території Білгородської області. Тобто, знаєте, таке собі віддзеркалення або дзеркальна операція, яка називається створення буферної зони. Там, де ми маємо сили і ресурси, ми створюємо буферну зону на території е, того суб'єкта міжнародного права, який поки що називається Російська Федерація, де в нас немає, відповідно, там щільної, щільного угрупування військ. Противник намагається інфільтруватися на нашу територію і створити таку, таку ж саму буферну зону, але вже з нашої сторони. Тобто, як для нас, як для громадян України, тому що, знаєте, на глобусі світу не є тільки дві країни, Україна, Росія, є ще й інші країни. Це має сенс з точки зору посилення бойової активності і необхідності для нас виділення певного ресурсу для стабілізації ситуації. Але глобально ми не бачимо таких от підстав, щоб говорити, що завтра російські танки появляться в передмістях Сум або Харкова.
До речі, про російські танки. Ви кажете, там з дозволу Верховного Головнокомандувача говоримо тепер вже про Білгородщину. Ну і, вочевидь, це саме роблять наші підрозділи. двісті двадцять п'ятий штурмовий полк вже активно та офіційно комунікує свою присутність на Білгородщині. Це один із тих підрозділів, який в числі перших заходив і на Курщину. Птахи Мадяра теж вчора прокомунікували свою роботу по Білгородщині. Кажуть, нас уже двадцять два дні, як там немає. І за цей час, коли їх там немає, вони дали статистику, чому я сказав щодо якраз танків, вони дали статистику ураження бойової техніки противника, серед яких сорок шість танків. сорок шість танків, двісті двадцять вісім одиниць автомобільної техніки, сімдесят одна одиниця е, сукупно бойових броньованих машин, Б М П та Б Т Рів. Е, ну і півтисячі осіб особового складу противника. Можливо, до особового складу тут менше уваги, але, ну, так, знаєте, цікаво, що там дуже багато техніки. Тобто виходить, що справді росіяни після Курської операції активно відреагували, виходить, на цю нашу білгородську дію.
Ну, прекрасно. Прекрасно. Це чудова новина, я вам скажу. І це те, чого ми і намагалися досягнути. А коли мене питають щодо цих операцій, чому вони проводяться, давайте будемо говорити. Ми апріорі маємо менший ресурс, ми апріорі маємо менше особового складу і техніки. Але яка задача наших підрозділів на цих ділянках фронту? А задача наших підрозділів – притягнути на себе як можна більшу кількість ворожих військ, надаючи їм можливості бути переміщеними на інші, більш активні ділянки фронту.
І противник, противник, виконуючи тут дві задачі, а задачі такі можуть бути виконані тільки завдяки техніці, а саме задача унеможливлення проникнення на територію Російської Федерації і задача створення буферної зони на території України, це задачі апріорі є мобільними задачами, які потребують техніку. Тобто противник для того, щоб ну, унеможливити проникнення наших підрозділів, наших рейдових підрозділів і бойових груп, знов-таки броньованих, змушений використовувати і утримувати там значні е, обсяги техніки, яка б ну, була б, можливо, більш доцільна е, на, наприклад, Донецькому напрямку, якби ми дали можливість її там застосувати. Тому так, абсолютно противник змушений утримувати значні обсяги озброєння і бойової техніки на менш активних ділянках фронту, що і є одна, одною із задач, яку ми намагаємося виконати в межах стратегічної операції оборони України, стратегічної оборони України. Отак от можна висловитися.
Я згадаю ще з заяв Сирського, це він сказав в інтерв'ю, нагадав, ну, може, може комусь взагалі розповів вперше, і, і це нормально, про небезпеку, вересневу небезпеку, яка формується у Білорусі, пов'язаною з військовими навчаннями спільними білорусько-російськими «Запад дві тисячі двадцять п'ять». Ці військові навчання, вони... Ну, власне, в контексті інтерв'ю Сирського він сказав, що не варто нехтувати цією загрозою, тому що так приховано противник може створювати ворожі угрупування, які загрожують і нам. З цього контексту читається, що росіяни об'єднання їхнє з білорусами в двадцять першому році вилилося фактично, або навчання на території Білорусі вилилося в повномасштабне вторгнення на територію України. Наскільки от варто думати про загрози нам, пане Сергію, з цього білоруського напрямку, знову виринається тема, чи радше, бо я частіше, насправді, останнім часом в аналітичних колах чую думку про те, що це значно більша загроза нашим західноєвропейським друзям та сусідам, полякам, ну і далі вже до країн Балтії, коли от йдеться про це навчання «Захід дві тисячі двадцять п'ять».
А ви знаєте, я скажу так, ну так сталося, що я за цими навчаннями уважно спостерігаю з дві тисячі сімнадцятого року. І це навчання стратегічні, які визначають військову політику або стратегічний розвиток угрупувань сил та засобів Російської Федерації. Давайте забудемо про цю Білорусь, там білоруські війська, і давайте називати речі своїми іменами. Білоруський корпус російської армії.
Це фактично, знаєте, якщо говорити, білоруський військовий округ часів Радянського Союзу. Так воно є.
Пане Сергій, ну, ну ви, мені здається, трішки так спрощуєте, тому що якби це був такий вже повністю підконтрольний корпус російської армії, то вони б вже, напевно, давним-давно взяли фізичну участь в українській війні, чи не так?
Не обов'язково. Не обов'язково вони виконують якраз ту задачу, на яку вони розраховані. До речі, до речі, ця задача випливає з результатів стратегічних навчань серії «Захід». Проведення цих навчань у сімнадцятому році, у дев'ятнадцятому, двадцять першому році показало, що білоруський корпус російської армії не готовий до тої війни, на яку розраховує, розраховувала Російська Федерація. Чисельність і якість укомплектування білоруського корпусу російської армії була недостатньою для того, щоб брати участь у війні. І так, ну скажімо так, я ж відверто цинічний і прагматичний з точки зору саме військової справи, а давайте, давайте не забувати таке поняття, як політичний туман. Формально Білорусь, формально Білорусь є окремою державою із своїми, як то кажуть, інститутами влади і так далі і тому подібне. Але вона діє постійно в фарватері російської політики. Це якщо Білорусь. Що стосується білоруської так званої армії, ну вибачте, а як їх по-іншому називати, якщо дев'яносто дев'ять відсотків командного складу білоруської армії, старшого і вищого командного складу білоруської армії, якщо не всі сто відсотків, пройшли підготовку в російських військових академіях. Коли стовідсотково всі керівні документи так званої білоруської армії відповідають стандартам російської армії. Те, що там на них написано, що вони були роздруковані в Мінську, не означає, що по суті своїй вони не є частиною військової, російської військової машини. Якщо навіть ментально ті військові є частиною російської армії і мріють про одне, як би отримати російське громадянство. І там, я чому так категорично про це говорю, тому що, ну, вибачте, так сталося, що я вчився ще з радянських часів, і дехто з моїх однокашників, одногрупників залишилися на, ну, не залишилися, а проходили службу на території Білорусі, і я досконало, вибачте за такі відверті слова, знаю, чим вони мислять, якими категоріями. Це, по суті, своїй російська армія. Тому давайте це полишимо в спокої і перейдемо до того, що ми знаємо. Отже, що ми з вами розуміємо? Починаючи з квітня двадцять другого року на території Білорусі маріонетковим режимом проводився безперервний комплекс заходів по посиленню бойової та мобілізаційної готовності. Тому ці навчання мають на меті, от прямо зараз можна визначити дві головні цілі. А саме, перше, визначити рівень готовності білоруського угрупування, наскільки воно спроможне бути частиною армії вторгнення. І, по-друге, З'ясувати, як армія вторгнення може діяти по певним напрямкам. Ба більше, я можу підтримати вашу точку зору відносно того, що говорять багато експертів, тому що, знаєте, з моєї практики дослідження саме цих навчань я можу зробити висновок. Вони ніколи не були направлені проти України. Вони завжди були направлені проти країн Балтії, проти Польщі. Завжди. Навіть, ну, давайте можете пошукати і ви, шановні наші слухачі, таке поняття, як Вейшнорія. Вона не мала ніякого відношення до е, такого поняття, як Україна. Це була, якщо не пам'ятаю, частина території північно-західної Білорусі. А північно-західна Білорусь – це трошки далеко від України. Ну, відносно далеко. Тому, е, переходячи вже безпосередньо до слів генерала Сирського, я дуже серйозно відношуся до того, як події можуть розвиватися. Тому що, знов-таки, хрестоматійне поняття посилення загроз національної безпеки ілюструється таким фактом або такими діями, як проведення оперативних та стратегічних навчань на території поблизу кордонів країни, яка визна... ну, яка визнається такою, що має загрози національній безпеці. А і третє питання, в якому я з вами повністю співпадаю, що війська, які зайшли на територію Білорусі, вони не обов'язково мають виходити з цієї території. І тут ми підходимо до того, що сказав, здається, голова німецької розвідки. Просто інформації так багато, я можу помилятися, але фраза звучала приблизно так. Я не здивуюсь, якщо це літо, літо двадцять п'ятого року буде останнім мирним літом Європи. І це цілком ймовірний розвиток подій, на жаль, тому що Європа на сьогоднішній день не готова, і Росія може використати цю шпаринку в часі, коли європейські сили просто банально, просто ну, фізично не готові для того, щоб відбивати російську агресію такого масштабу. Тому ми дуже серйозно слідкуємо за розвитком подій на території окупованої Білорусі і дуже уважно розглядаємо можливі сценарії. Чи може бути сценарій, що це угрупування піде проти України? Я і тоді був відверто категоричний, заявляючи, що це питання дуже складне і навряд чи може бути вирішено, особливо за сьогоднішніх умов. Якщо в двадцять другому році воно не могло бути вирішено, то сьогодні тим більше. Тому що давайте не забувати, є ще таке поняття, як географія. Це так, щоб ну трошки не то, що заспокоїти, а просто розставити крапки над «і». І ця географія каже, що на цю, цій ділянці кордону між Білоруссю та Україною, від, скажімо, умовно, від польського кордону і до Чернігівської області, ми маємо буквально п'ять чи шість точок входу на територію України. І це дороги. Обабіч цих доріг або густі ліси, або болота. Вибачте, Потужні угрупування військ, якої б там потужності вони не були, вони не можуть зайти на територію. І такого не було ніколи. Протягом останнього тисячоліття, підкреслюю саме тисячоліття, а тим більше протягом двадцятого століття, яке було повне війн, ніколи, ніколи, ніколи не здійснювався наступ з півдня на північ і з півночі на південь. Навіть під час Другої світової війни, зважаючи на складність рельєфа і неможливість оперувати великими об'ємами військ, радянське військове командування провело операцію «Багратіон», атакуючи в лоб противника в Білорусі. Маючи при цьому вже прорив в районі Рівного і по напрямку на Тернопіль. Тобто вже підтискаючи це угрупування з півдня, але, скажімо так, географія завадила цьому. І завадила серйозно. Але це надзвичайно важливо, і генерал Сирський сказав абсолютно правду з приводу того, що це є серйозний, я б сказав так, класичний фактор підвищення рівня загрози національної безпеки як Україні, так і Польщі, так і країнам Балтії.
Ну і, можливо, тут можна навіть ще на вищий рівень виходити в думках того, що зараз реальне є усвідомлення в європейського континенту на фоні того, що ми з вами розмовляємо. Завтра перший Рамштайн без фізичної участі в ньому Сполучених Штатів. Сполучені Штати, відверто кажучи, демонструють свою готовність виходити, скажімо так, військовою присутністю з Європи, і це з усіх, ну, не просто вже каналів, а з дій випливає. І Європа має сама себе захищати, все активніше обговорюється питання спільних об'єднаних збройних сил як шансу протистояти Російській Федерації і другого кластеру спільної такої оборонної промислової діяльності. Ну і от, як я кажу, виходячи якби на вищий рівень, це очевидь про спільні збройні сили як загрозу для них теж можна і варто говорити, тому що не просто так ухвалюється і підписується президентом рішення про те, що українські військові в період дії воєнного стану можуть бути перенаправлені деінде за кордон для ведення бойових дій, щоб там протистояти, в тому числі, вочевидь, і росіянам. Пане Сергію, повертаючись до наших фронтів, ще на фінальну частину обговорення, про Лиман з вами хочу поговорити, тому що от сьогодні гортаю зведення Генерального штабу, і на Лиманському фронті, це другий за активністю напрямок після Покровська, там відбулося двадцять сім бойових зіткнень, майже стільки, скільки на Покровському напрямку. Під Покровськом було сорок, а Покровський, ну, він ширший, ніж Лиман, це там і Курахівський напрямок, і Покровський, менше з тим. На Лиманському напрямку двадцять сім зіткнень. Останнім часом, ну, направду лунають дуже, і не просто лунають, а це видно з усієї, з усіх об'єктивних обставин того, що відбувається на Лиманському напрямку, що противник Створює плацдарми на правобережжі річки Жеребець. Він намагається вже зараз блокувати Лиман. У нього відкривається перспектива руху як до Борової, так і до Лиману. Вони хочуть зайняти це межиріччя річок Оскіл, Сіверський Донець, щоб, вочевидь, вибороти собі якісь кращі позиції. Вони довго, впродовж місяців, намагалися знайти якісь слабкі точки, і зараз дуже схоже, що найслабшою точкою цього фронту є якраз таки Лиман, де і кількісна, зокрема, перевага противника є, бо речниця шістдесят шостої бригади Анастасія Ближчих на днях, на днях говорила про те, що десять до одного подекуди кількість ворожих піхотинців по відношенню до наших. Критичність, справді, цього напрямку, вона така, вона така гостра, на вашу думку?
Вона гостра. Вона гостра, шановний пане Василю, тому що е, треба дивитися, як ситуація там виглядає. І вона гостра з оперативної, стратегічної точки зору так само. Тому що якщо говорити глобально, в чому суть цієї операції, ну я можу припустити, це обхід е, Лиману і окупація Лиману е, з метою створення нависання над е, Слов'янсько-Краматорською агломерацією, над Слов'янсько-Краматорським укріпленим районом. Лиман за специфікою своєю, ну так сталося, що я там бував неодноразово, це таке, знаєте, невелике, але індустріальне місто, в якому дуже багато саме таких от технологічних об'єктів, які можна використати як накопичувачі для озброєння, техніки, зосередження ресурсів і так далі, і тому подібне, створення такого логістичного командного хабу для наступу в подальшому на Слов'янськ-Краматорськ. Лиман практично утримує північний берег Сіверського Донця. Тому Лиман є так, дійсно дуже серйозною і важливою задачею для російських військ, і для нас тим більше ця задача по утриманню цих позицій. Знов-таки, якщо говорити про частковість такої операції, тобто давайте не забувати, що прорив в районі Лиману буде загрожувати нашому угрупуванню в районі Сіверська. Це так само дуже складно, і ми тоді змушені будемо відходити з того району для того, щоб, ну, берегти сили, для того, щоб не перетворити Сіверськ на другу Авдіївку. Це якщо говорити дуже відверто. І саме тому противник так відчайдушно лізе на цьому напрямку, так відчайдушно намагається прорватися вже від Катеринівки по напрямку на Рідкодуб і далі на Карпів. Бої там тривають, бої дуже серйозні і недооцінювати їх неможливо. Звісно, можна говорити про те, що поки що Покровський напрямок або ширше Донецький напрямок залишається важливим пунктом противника задля того, щоб виконати задачу по виходу на лінію Покровськ, а Костянтинівка, Часів Яр. Але треба розуміти, що Покровська мирноградська агломерація за своїми розмірами вона значно більше від Бахмутської агломерації. І ви пам'ятаєте, чим закінчилася операція в Бахмуті, скільки там противника полягло. Тому вони намагаються виконати саме цю задачу. Стратегічно, знов-таки, з точки зору захоплення Донецької області як стратегічної задачі, Лиманська операція виглядає абсолютно логічною. Прорив з півночі, а якщо ми говоримо про вдалий для росіян розвиток подій, а саме, я не кажу, що він відбудеться, вони до сих пір б'ються об стінку в районі Торецька і вже рік намагаються прорватися в районі Часів Яру, проглядається ну, така ситуація, коли вони будуть підтискати з півдня, з лінії Покровськ-Костянтинівка, Часів Яр та з півночі з району Лимана і з цього нависання, можливо, аж до Святогірська, для того, щоб оточувати або створити загрозу для Слов'янської Краматорської агломерації. Тому так, цей напрямок, ну я б сказав так, я про нього говорив досить довго, як, власне, і про Куп'янський, але на останнім часом Лиманський напрямок виходить на, а, за своєю важливістю на одне з передових місць. Тому так, це дуже серйозна ситуація.
Ну, ми на тому поставимо крапку, тому що ефірні межі нам не дозволяють розширювати далі цю тему. Хоча, скажімо так, в межах інформування, а, почали з того, що де не варто панікувати. Ну, панікувати, в принципі, ніколи не варто. По-хорошому треба, як кажуть, та класики, там, чистити зброю, готуватися. Так от, але як адекватно сприймати інформацію, це про північ. І як адекватно сприймати інформацію про небезпеки, це про Лиманський напрямок. На тому ставимо крапку сьогоднішньому нашому, нашій розмові. Дякую вам, пане Сергію, за те, що долучилися. Сергій Грабський, полковник запасу Збройних сил України, був в ефірі Radio NV. Залишайтеся з нами, друзі.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.